Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні пропоную поговорити про те, а як же українські селяни з е, Галичини, е, з Поділля, з Волині наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття та опинилися в Сполучених Штатах Америки, Канаді, Аргентині та Бразилії. Ну, в нас е, е, у школі я взагалі не знаю там в цьому сенсі, <laughs> що в цьому е, сенсі робить наша освіта, і особливо, так, в лапках, наша просвіта. Так. У нас величезна різниця між нашою освітою і нашою просвітою, а вони повинні бути, ну, якщо не одним і тим же, то надзвичайно близьким, об'єднаним, так, взаємодоповнюючим і таке інше. А цього немає. Я сподіваюся, що хоча б новий міністр освіти усвідомить і зрозуміє місію і освіти, і просвіти, просвітлення розуму людей. Так. Тому що я ж працюю з студентами і проводжу постійно опитування їх стосовно того, того, що вони знають, що вони з школи принесли. Та нічого вони не принесли. <laughs> Я, я маю на, на увазі в сенсі просвіти. Так. Більше дали батьки, більше дало довкілля, ніж та організація, яка е, за власною сутністю, назвою і, і, і всім останнім має просвіщати мізки людям, не засмічувати їх, а просвіщати. Так сьогодні розглянемо таке питання, так як же ж туди потрапили? От е, у нас е, у в деяких там історичних, так би мовити, е, дослідженнях, так, то пишуть от про те, що українці та наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття та опинилися, опинилися, так, Створили українську діаспору у Штатах, в Канаді, в Аргентині, в Бразилії, ну і в деяких інших країнах. Як? От як? Чому ніхто не розповідає нам алгоритм, як же це все відбувалося? От створення цієї діаспори. Так, як вони? Штат Курітіба у Бразилії. Як там опинилися українці? Так, от во, е, пересічна людина може зробити такий собі висновок, що е, жила якась родина десь у нинішній Тернопільській, там, е, на півдні Рівненської чи в Хмельницькій області навіть нинішньої. З десятьма дітьми, дружина, чоловік, займалися сільським господарством традиційно, як е, найдавніша хліборобська нація світу. І раптом трах-бах і в штаті Курітіба. Ну, да, ну давайте поставимо елементарні запитання собі. Знала та людина, знав той чоловік, знала та дружина, навіть знало те село, звідки вони поїхали, про існування цього штату Курітіба і взагалі існування тієї Бразилії, чи Аргентини, чи Канади. Чули вони про неї? Фантастика. Оце у нас така освіта. Так, освіта і просвіта. Як вони могли там опинитися? Я запитую. Ні грошей в них нема для того, не знають вони про існування тієї Канади, чи Бразилії, чи Аргентини. Куди їхати, що робити, дітей і так далі, і тому подібне. Ех, вони знають те, чого донині не знаємо ми, що українці – це найдавніша хліборобська нація світу. Так, що ми дали світові хліб, що п'ятдесят відсотків хромосом у нинішній пшениці з України у всьому світі. Так, чому? Тому що люди ж не просто їхали туди, у ту саму Канаду чи Бразилію, вони везли з собою пшеницю хоча б у вузлику на шиї. Так. І засівали. Так ось, виявляється, виявляється, провівши дослідження, яке до мене чомусь ніхто не, <laughs> не проводив в цьому сенсі, Так, і не повідомляє школярам нашим, ну то що ж вони повинні знати про те, що українці дали світові пісню «Хліб і крила», так це ж у них, ну, задеруть носа. Те, те саме, що е, Ніколай Второй сказав своїм посіпакам, оці всі дослідження і розкопки археологів в Україні не обнародовать, не публіковать, иначе малороси возомнять себя пупом землі. Оце те, що я кажу вам, що ми пуп землі. Все тут крутиться навколо нас зараз. І всі тут, і Штати тут, і Китай тут, і ось уже і Індія сюди долучається, і Франція за нас переживає, і Німеччина, і Іспанія, і Велика Британія. Ну, московити найбільше переживають. Тому вони прийшли нас рятувати сюди, визволяти від самих себе. Вони ж тут знаходяться, так. І всім наша Україна треба. А нам же ж що розповідали наші, так, нібито наші, так, освітяни, просвітяни. Та ми нікому не треба, та нікому та Україна не треба, так і все. А тут враз ми бачимо, що дуже треба всім, так. А тому, що ми є пуп землі, те, що Ніколай Второй говорив. Так ось, повернемося до селян українських. Їх вивозили до Штатів, до Канади, до Бразилії, до Аргентини, далі на Далекий Схід, у е, район Омська, у Казахстан і так далі. Не просто так, вони не самі їхали. Їх вивозили за державними програмами цих країн, які виділили десятки і десятки мільйонів доларів, рублів, там іншої валюти для того, щоб доставити саме українців, не поляків, не московитів, звичайно, так. Не турків, не іспанців, нікого іншого, а саме українців, знаючи те, чого не знаємо ми, і нас не просвіщають донині про те, що ми найстаріша нація. А ми їх виписали, а британці, виписали їх канадці, американці, бразильці, аргентинці, для, що, для того, щоб вони освоїли їхні цілинні землі. Так, засіяли пшеницею, так як найдавніша нація світу, і вона це все зробила в себе, так, то українці успішно виконали цю місію. І е, зараз Канада, Сполучені Штати Америки, Аргентина, Московія належать до, скажімо так, тих держав, які найбільше постачають на світовий ринок саме тієї пшениці, яку колись завезли українці в вузликах на шиї до цих країн. Так що давайте не будемо забувати і не будемо, щоб нас не дурив ніхто. Чому інтереси всього світу перетнулися саме в Україні? Так, чому? Отак, шановні друзі. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і вдачі, нашої перемоги і розуму, перебудови нашої освіти для того, щоб вона просвіщала наші мізки, не тільки я один на всю нашу державу.